Демонстрація роботи паркувального асистента. Наприклад, ми хочемо запаркувати ліворуч, натискаємо лівий поворот і вмикаємо асистент. Їдемо вперед, допоки нам автомобіль не скаже, що він готовий заїхати назад, як от якось тільки що було. Це ще нам не підходить. Давайте тут. Задня передача. Автомобіль повністю сам керує кермом. Наша задача тільки слідувати його вказівкам. Дивимося по дзеркалам. Пролізає, парктроніки працюють, все гарно працює. Зліва, справа. Белісімо. Так само тепер, якщо ми хочемо запаркуватись справа, ми вмикаємо правий показчик повороту, вмикаємо асистент і їдемо, допоки автомобіль нам не скаже, що він готовий запаркуватись. Оп. Все, вже є перша індикація. Давайте після синього автомобіля. Оп. Вмикаємо задню передачу. Втручання в керування, все, асистент активувався. Тепер просто слухаємося вказівок. Бачите, руки на місці, однією знімаю, іншою. Тут автомобіль попросив проїхати трохи вперед. Драйв. Сам крутить. Здорова ерка. Задня. Поки цей вказівник не впаде на нолік, нам треба здавати назад. Просто тормозом регулюємо. Все супер. Давайте подивимося, як автомобіль запаркувався. Зазвичай він паркується ідеально рівно між двома машинами, за якими ми вказали. Як бачимо, відстань однакова між ними обома, запаркований. Демонстрація роботи паркувального асистенту для паралельної парковки. Як бачимо, між тими дальніми двома автомобілями достатньо місця для того, щоб запаркуватись паралельно.
Вмикаємо роботу асистента, правий поворотник, бо ми хочемо вправо, він так само вміє і вліво. Їдемо і чекаємо, коли наш індикатор покаже саме паралельну парковку. Це парковка жопкою. Оп, в даному випадку бачимо, він розпізнав, що є місце для паралельної парковки. Задня передача. Втручання в керування, це значить, що автомобіль запаркується сам. І, власне, він сам паркується. Досить непогано. Як індикацію, куди заїжджати, як заїжджати, він буде брати припарковані автомобілі. І буде робити це досить в вузькому проміжку. Тут місця насправді досить багато, тому я взагалі не переживаю. Мені треба тільки слідувати інструкціям. Це він каже, проїдьте трохи вперед. Драйв. Поїхали. По версії паркувального асистента ми запаркувались. Так само цей паркувальний асистент може допомогти виїхати з вузького якогось паркомісця. Для цього, коли ми, наприклад, заглушили автомобіль, вийшли у справ... вийшли у справах, повернулись назад в автомобіль, завели його і хочемо виїхати з досить запаркованого місця паралельно. Для цього ми в паркінгу натискаємо паркувальний пілот. Він каже, будь ласка, увімкніть показчик повороту і передачу заднього ходу. Показчик повороту треба для того, щоб він розумів, куди ми виїжджаємо, праворуч або ліворуч. Ми виїжджаємо ліворуч, лівий поворот, задній хід. Тепер він підкаже, як далеко треба від'їхати, і сам поверне кермо туди, куди треба. В даному випадку праворуч. Їдемо, їдемо, їдемо. Ось під'їжджаємо до заднього автомобілю. О, він каже, все, тепер драйв. Сам повертає кермо ліворуч і десь посередині передає керування вам. Таким чином ви виїжджаєте з якогось вузького місця або місця, де досить все в притірочку.